Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови з нашою студією приєднується пародист, блогер та кондитер із Луцька Іван Борт. Вітання, пане Іване, слава Україні!
Добрий день, героям слава. Вітаю.
Пане Іване, знаємо, що незабаром, а саме 10 лютого, відбудуться благодійні концерти за вашої участі. Зокрема, і на цих концертах ви будете збирати кошти для Збройних сил України. Тож розкажіть, будь ласка, про ці заходи, де вони відбуватимуться і хто може яким чином долучитися, і також, звичайно, розкажіть, на які потреби і для кого збиратимете кошти.
Дивіться, це благодійний захід. Збираємо для 24-ї окремої механізованої бригади на автомобіль. Це буде Луцьк, торговий центр «Адреналін Сіті», музей Корсаків на 18:00. Ми якби об'єдналися, у нас будуть заслужений артист Андрій Князь, гурт з Луцька Ярова, а також співак Сергій Скулинець. Вот.
Чи можете розповісти про свою програму, так, і що можна очікувати на цьому заході буде?
Ну, в мене взагалі таке, якби, можна сказати, у нас в Україні мало де можна побачити таке пародійне шоу. Вот, тому я, ну, мабуть, єдиний в Луцьку, хто таким займається. Це можна сказати те, що це якби робота артиста, бо дуже важко, щоб передати такий образ і голос, і взагалі рухи, жести, міміку. Вот. Взагалі, будь-хто може попасти на благодійний захід, долучитися, донатити. В нас буквально вхід від 100 гривень, якби такий донат. От, будуть також лоти, доєднуються теж і знайомі, і там салони краси, магазини, сертифікати там от такими лотами.
Пане Іване, але чому вибрали саме 24-ту окрему механізовану бригаду? До речі, нашим глядачам теж одразу скажу, що саме там служить наш колега Денис Ремісько, який вже майже 2 роки теж на війні. То чи відомо вам, чому саме 24-та бригада?
Ну, дивіться, в мене однокласник там був, він зараз якби поки після, ну, з ним щось там трапилось, от, тому він зараз поки не служить, але от мене попросили, якби, да, провести якийсь там збір, там відкрити якийсь рахунок, і я думаю, допоможу, типу, зробимо, організуємо такий захід благодійний.
Угу. Угу. А то на яке авто збираєте і яка сума?
Там взагалі 400 тисяч в них мало бути. Ну скільки вже якби буде, стільки вже і назбираємо. Я не можу сказати якусь таку певну кількість, ну, яку ми зможемо.
Пане Іване, а чи можете розповісти детальніше про свою діяльність пародиста, як давно ви цим займаєтеся?
Ну, і займаюся десь 3 роки вже приблизно. Спочатку це було якби образ Ротару, а зараз вже можна сказати і Федишин, дуже така популярна львівська співачка.
А чому на таких образах зупинилися? Чому саме Софія Ротару і Ірина Федишин?
Ну, скажімо так, що дуже добре виходить показати цей образ і голосом. Вот, ну і тим більше Ротару це, можна сказати, якби співачка мого дитинства. Я ще був малий, я вже її слухав, якби. Вот.
Ну, а чи можете розповісти, яким чином ви от якраз перевтілюєтеся в це амплуа, чи Ірини Федишин, чи Софії Ротару, які складнощі в цьому є і як загалом сприймає вас публіка, чи багато у вас є шанувальників?
Ну, скажімо так, що якби це таке пародійне шоу, яке ну, і зазвичай є, і можна сказати, є і хейтери, які це не сприймають, але я думаю, що в мене моя аудиторія, вона свідома, і вони знають, що це образ такий, і от, якого і вже як повторяв, що його мало де є, щоб показати. Це просто образ, який показати людям, що це таке, в нас його мало, і я рахую, що це має бути, якби теж якісь складнощі в образі, ну є, да, складності, я не можу там, наприклад, вийти як Ваня, да, стану там, і от треба показати ту саму таку, якби, жести, ходити на підборах, це дуже важко, співати різними голосами. Вот. Ну, от такі складнощі.
Угу. Ну, а до речі, яким чином підбираєте репертуар? Це саме пісні Ірини Федишин, чи це якісь ваші перероблені вже пісні?
Ні, це кавери самої співачки, кавери.
Угу. А до речі, чи вона знає про ваше існування і чи як вона реагує? Чи були якісь у вас контакти з Іриною Федишин?
Знаю. Да, були, ми намагалися <clears throat> якби домовитися, якось так взяти такий дозвіл, і теж мав бути благодійний захід.
Вот, але так як на пародійне, таке на пародійне шоу, якби не потрібно такого дозволу від правовласника самих, бо якби пародія це якби не є там законом, так як хтось нам думає, що ну якби в нас самі розуміємо, що в нас дуже багато є різних тих 95-й квартал, які теж багато показують різних образів, ну тому отак.
Угу.
Тому знайомі, вона знає, так, бачила і знає, особисто з ними говорила.
І як вона відреагувала на ваші пародії?
Ну, скажімо так, якби там не було б, якби я би там, не знаю, не був би таким схожим, то може вона б якось і це, але так як прям дуже схожі ми були, і самі менеджери говорили, що у нас дуже схожі костюми, і там фігура, там ноги, голос, тому, ну, якби як сказати.
Вона вам не пропонувала бути її двійником?
Ні, вона не пропонувала, такого не було.
Пане Іване, цікаво, що власне стало стимулом для того, щоб ви все-таки от вирішили перевтілюватися в інших людей? Коли ця мотивація з'явилася?
Ну, скажімо так, що це не є таким основним, я не знаю, образом, яким я хотів би і займатися, можна сказати, взагалі в пародійному цьому шоу. Я взагалі хочу розвиватися як сам, але ну, якби це теж таке якби і хобі, по суті, і надихався іншими теж пародистами. В нас в Україні є Дмитро Черніков, він пародист, там дуже багато відомих співачок, і Олі Полякової, в нього дуже багато образів, здається, 20 образів, і він теж багато де виступає, і також про нього дуже багато всі знають, в тому числі і телебаченні, і новини в нього, він був на прямих ефірах, якби от так.
Пане Іване, а чи можете розповісти, як часто відбуваються ваші концерти, заходи, зокрема і благодійні концерти?
Ну, до війни було, ну, да, до війни були, але от зараз під час війни, якби, ну, скажу так, що з 24-го я, ну, ніяких не було, ні корпоративів, ніде не виступав, а вже тоді просто от я побачив, що от можна дійсно от допомагати.
Угу.
От, наприклад, зараз благодійний захід 10 лютого. Я там, якби я організатор цього концерту взагалі. <clears throat> І також я виступаю. 11-го в нас знову концерт приватний. І я просто сказав задонатити, я просто прийду безкоштовно зі своєю програмою, зі своїми людьми і просто виступлю. <clears throat>
Пане Іване, цікаво, які завдатки повинні бути у людини, щоб точно йти в оцю пародистську сферу, що людина має мати на початку?
Ще раз не зрозумів, типу.
Я маю на увазі, пане Іване, що людина повинна мати для того, щоб, які якості, так, для того, щоб стати пародистом?
Які якості повинні мати?
Ну, <clears throat> взагалі, як я, ну, вміння співати, вміння показати голос, показати, то, ну, ще раз повторюю, міміку, жести, по суті. Якби, ну, я рахую, що не кожен чоловік може вийти. От в мене є підписники і скажуть: Ваня, я не знаю, я дуже там рада, що от в тебе є стільки сміливості просто вийти на підборах там в шортах, да, і показати, ну, якби, там, слідкувати за собою, там, щоб бути в тонусі, щоб бути в гарній спортивній формі, і там заспівати жіночим голосом, там пройтися біля людей також, якби.
Ну, а, до речі, чи у вас є відповідна освіта, чи ви десь вчилися і ці сценічній, так би мовити, діяльності, і, зокрема, музичній творчості?
Скажу так, ніде не навчався. Взагалі я з села, в мене велика родина, сім'я, у нас 8 в сім'ї. І в 17 років я вже пішов на свій хліб, переїхав до Луцька, пішов на першу роботу. Я працював касиром в магазині взагалі майже рік. От, так якось збирав гроші на квартиру, ну, типу, орендувати. Бо спочатку я жив не сам, а в знайомих, і мені якось так хотілося, щоб бути окремо від всіх, якби. От, дуже багато працював, а тоді, ну, я кондитер, взагалі, в мене своя студія, якби це можна сказати таким самим, по суті, головним зараз. Вот.
Ну, про це теж трішки поспілкуємося, але цікаво, як до вашої творчості ставиться ваша родина, ваші близькі, чи вони ходять на ваші, зокрема, благодійні заходи?
Тому працював. Ну, скажу так, що моя вся родина зараз майже, ну, можна сказати, в селі, по селах, якби, то я якось так переїхав до міста. Ну, ставляться, я скажу, що от в мене, не знаю, якби когось ставились батьки, там мама чи тато до сина, який копіює там жінку, да. От. В мене батько, в мене мама не так ставиться, як батько, от, ну, блін, каже, ну, гарно співає і дуже гарно, от, ну, якби, це образ, і ми всі розуміємо, що це образ, і от Тому, да, родина добре ставиться до цього.
Пане Іване, а чи варто очікувати нам у найближчому майбутньому, що окрім Софії Ротару і Ірини Федишин, ми вас побачимо ще у якомусь образі? Чи працюєте ви зараз над цим?
Ну, скажу,
Чи готові до такого перевтілення?
ну, чесно, я думав і, ну, просто, що от мені говорять мої підписники: "Іван, може, спробуй там ще якусь співачку, там Олю Полякову, в тебе там ноги довгі, якби". Якщо чесно, я не задумуюсь над тим, чи я буду ще якийсь робити образ. Якщо він прийде, то він прийде, якщо ні, то так і буде взагалі, да. Я взагалі,
Ну і, до речі, на своїй сторінці в Інстаграмі ви пишете про те, що ви виїхали з села, а село з вас не виїхало. Що ви маєте на увазі?
ну, це такий жарт взагалі. Там, наприклад, там з харчуванням, там, наприклад, там сало, цибуля. От я люблю там їсти сало і цибулю. От в мене це такі асоціація з села, бо я, в принципі, там завжди його, ну, якби от в мене таке було <laughs> харчування, можна сказати. Вот. Ну, це більшість такий жарт. Я їжджу там деколи в село, знімаю якісь смішні ролики, показати підписникам, підняти настрій, бо зараз, ну, якби, такий стан, що хочеться, якби, людям дарувати ті емоції, тим самими образами, і так само жартами взагалі. Я думаю, що це в блогера така місія.
Пане Іване, ну і ви також згадували, що ваша основна зайнятість зараз саме кондитерська, то у вас є відповідна освіта, і чи ви теж в цьому плані теж самоучка, і яким чином вам вдалося опанувати ази саме кондитерської справи?
Так. Зараз, секунду. Так, зараз в мене на першому місці це десерти. Я вже говорив, я ніде не навчався. Це в мене, да, я самоучка, якби сам все вчив, пробував. Там перший торт я там зробив. Ну, взагалі, я ще з дитинства почав там випікати такі десерти, допомагати там на свята готувати. Але от вже як переїхав до Луцька, то я вже так почав цим, ну, як би сказати, більше займатися. У мене просто тут кіт ще Сімба.
Пане Іване, а цікаво, ви ці вироби, зокрема ці такі мистецькі, їх можна було б назвати, торти і різні кондитерські вироби робите самі, чи вам хтось в цьому допомагає?
Ні, роблю. Ну, я брав помічників раніше. В мене, скажімо так, була більша студія. Для відвідувачів було, типу, як кав'ярня, можна сказати, але місце таке було, ну, нелюдне.
і зарплати платити людям. Тому якось я, хоча я, ну, якби вклався в цей, можна сказати, бізнес, то мусив якби закрити і вже якось так підзаробив грошей і вже знову взяв приміщення, зробив там ремонт і переїхав, і зараз я от там працюю сам, в мене зараз нема нікого, якби.
Мгм. А чи можете розповісти, що саме ви виготовляєте?
Проводжу майстер-клас.
Я бачу не лише торти, але й інші солодощі.
Різні десерти, кенді-бари також на будь-яку подію, торти, також майстер-класи дитячі і, ну, зараз планую вже і дорослими зайнятися трохи.
Мгм. А що це за майстер-класи? Чи можете розповісти і що ви там вчите, і кого можете навчити?
Ну, якщо дитячий майстер-клас, то збираємо групу. Минулого разу у нас була група майже на 30 дітей, 28 діток було.
Від якого віку?
Від 6 років.
Угу.
Таке цікаве дітям прийти, зробити самому тортика, його там прикрасити декором. В них такі емоції після того майстер-класу. От. А дорослі теж будуть. От в мене дуже багато підписників, які постійно пишуть: Ваня, коли буде майстер-клас, хочу для себе навчитися, для дітей, там, для дітей готувати солодкі торти. Тому хочу зараз цим зайнятися.
Пане Іване, а цікаво, як довго ви взагалі самі набивали руку для того, щоб, от, приміром, виготовити доларовий торт?
Розробляємо. Ну, це в мене був перший торт взагалі, я його тільки перший раз робив. То якби не було такого якби практики, щоб його один раз, ну, щоб його зробити декілька. Ну, це з першого разу. Ну, я рахую, що це такий торт, можна сказати, на бистру руку був зроблений.
Угу. То цікаво, чи ви свої торти куштуєте, чи лише коли їх готуєте, і де їх можна знайти, розкажіть.
Да, я їм солодке, я дуже люблю солодке. От, їм, да. Ну, я зараз працюю, кажу, під замовлення, бо щоб от, для відвідувачів все треба таке місце, щоб людина могла прийти, там, ну, щоб, можна сказати так, щоб це було людне місце, щоб от людина прийшла, там, купила кусочок того тортика, там, чаю, кави. От, тому тільки під замовлення, в Інстаграмі приймаю замовлення, або там Viber, номер телефону є в шапці Інстаграму робочого Top Cake.
Тобто люди самі замовляють вам той чи інший торт, чи ви щось пропонуєте?
Та, на жаль, розірвався зв'язок, ну, але я сподіваюся, зараз зможемо продовжити спілкування з нашим гостем. Нагадаю, сьогодні з нами в студії Громадського інтерактивного та Радіо 1 Іван Борт, артист-пародист, блогер та кондитер. І спілкуємося, зокрема, про діяльність пана Івана саме як кондитера і про його вироби кондитерські. Теж зараз, сподіваюся, зможемо продовжити спілкування.
Так.
Тож, пане Іване, ви з нами, так, то, на жаль, знов хтось вам телефонує, та чи що розривається зв'язок, ну, але ще разок спробуємо відновити його і продовжити спілкування. Ну, також нагадаю, що Іван Борт в образі Ірини Федишин або в образі Софії Ротару виходить на благодійні концерти, і на яких збирає кошти для Збройних сил України. Зокрема, наступний концерт, який відбудеться 10 лютого, буде присвячений збору коштів для 24-ї бригади Збройних сил України. Отож, пане Іване, чи ви з нами, чи чуєте, чи можемо продовжити розмову?
Так. То просто
Ми запитували про те, де можна знайти ваші торти, і чи яким чином, чи мають можливість люди самі їх вибрати, чи ви пропонуєте той чи інший торт?
Замовити можна в інстаграмі. Замовник взагалі там пише, і от потрібен такий торт, там я кажу, фото для прикладу. От, скидають фото, я от говорю, чи можу я такий торт зробити, повторити, чи не зможу, якби. От, тому вони самі все вибирають, начинки, теж декор, все от. Все, що я говорю, можу.
Ну, а стосовно начинки, чи ви надаєте перевагу якимсь тортам із суфле, чи якісь інші, чи готуєте, можливо, там торт Павлова?
Ні, торт Павлова в мене в списку зараз немає. От. Ну, я взагалі перелік скидаю, які в мене є торти, і от вже тоді замовник вибирає, якщо щось там, наприклад, підскажіть, які смачніше буде. Я тоді вже говорю, які от саме більше там топові в мене, там, наприклад, снікерс або там шоколад, вишня, мус. От, це такі самі топові.
Угу. То і на сам кінець, пане Іване, то і чи плануєте продовжувати свою і кондитерську діяльність, і чи плануєте продовжувати надалі свою артистичну кар'єру?
Да, продовжую як і кондитер. І якось так з часом можна буде якось розширятися. І так, ця кар'єра теж.
До речі, пане Іване, чи не заважає одне іншому?
Та ні, не заважає, так як, в принципі, от зараз просто дуже такий прям тяжкий графік із-за того, що треба, ну, блін, з цим, вибачаюся, з цим концертом дуже багато от різних таких нюансів, які треба зробити. Ну і, власне, з тортами. Сьогодні вже, до речі, був на роботі, зробив торти, повідавав, на таксі повідправляв, а зараз буду займатися іншими справами вже.
Що ж, дякуємо за спілкування, дякуємо за вашу творчість і за благодійні концерти, зокрема на підтримку наших Збройних сил України. Іван Борт, пародист, блогер та кондитер в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Іване, тримаємося.
Дякую, дякую, до побачення. Щасливо.